Перший етап чемпіонату України двадцять двадцять чотири з Хард Ендуро. Організатор етапу Enduro Club чотириста дванадцять. Інформаційний партнер телеканал Трофей. Енергетичний партнер торгова марка EcoFlow. Технічний партнер Honda Україна. Офіційні спонсори турніру Мегатур. З Мегатур все буде трофейно. Компанія Рекрос. Більше ніж магазин мотоекіпірування. Мегарієлті. Мегарієлті – нерухомість в Україні та в усьому світі. Enduro Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання проблем, яких могло би не бути. Курва триста шістдесят. Топовий український виробник ендуро-товарів.
Добрий ранок, друзі! Це Олекса Янкович.
Володимир Журавльов.
І це другий день.
Другий день першого етапу чемпіонату України та Кубку України з хард ендуро. Скажи, будь ласка, ти вчора вперше бачив, що таке хард ендуро? Твої взагалі враження і від того, що ти побачив, від того, де ти був.
Я в захваті від сміливості цих людей. Вони падають, вони спотикаються, але все одно встають і йдуть далі, їдуть далі. Це такий, знаєш, приклад життя. Вставати і йти далі і е, бороти усі перешкоди, які у вас є на шляху. Тому
Поїхали. Здоров, Петь! Як ти вчора проїхав? Розказуй.
Нормально, дуже нормально, лише два рази мотик утопив, і в мене за вчорашній результат е, приїхав восьмий.
Налаштовуємося, трохи переживаємо за річку, ну, кажуть, рівень трохи впав. Сьогодні їдемо в реверс, і перший заїзд у нас трохи менша глибина. Ну та що, їдуть всі, поїдемо ми.
Друзі, ну що, все, все зараз розпочнеться у другому дні, і першими стартують, на відміну від вчорашнього дня, першими стартують саме харди і медіуми. Оце буде круто.
Друзі, оце так, да, це, це був лідер, да.
Це лідер сьогоднішніх змагань. На цій частинці дистанції він її дуже швидко подолав. Якщо він тут долав, е, в принципі, е, долав ту дистанцію майже годину, там п'ятдесят з чимось хвилин, то цю він подолав швидше, як за двадцять хвилин.
А ось і Поляков, дуже-дуже Поляков з Дубичиним, дуже так знову-таки йдуть в притірочку.
Так.
Ну і цікаво ще подивитися, що там у нашого ендур-репортера, у, у Макса Катушенко. Я думаю, що зараз ми побачимо, там теж дуже цікаво.
Як ти?
Все хорошо.
Я бачу. Ти ж не тут, а тут.
О, Максимчик, подержи, пожалуйста.
А що ти?
Його скинуло, його скинуло, він хоче вернутися назад на три.
Я упал там, возвращаюсь туда.
Його там викинуло, він назад вернувся. Він...
Заведи, заведи, дай вперед. Все, все.
Всім привіт, це другий день гонки Бобера Курва. Їхав, їхав, знімав пацанів. Впав на рівному місці. І отака історія сталася. Курок теж. Вроді м'яке місце. Як так сталося, не зрозуміло. Але таке буває. Технічний вид спорту.
Я так розумію, що у нас ситуація, як і вчора, де година була, лишилася, да?
Так, але, але, але дивіться, сьогодні е, це вже чотири години змагання проходять.
Так і сьогодні.
Судячи з того, що вони е, після вчорашнього дос, до, достатньо вимучені спортсмени. І сьогодні е, п'ять годин від організатора, напевне, ну, напевне, година була лишньою, напевне. Я так думаю, бо е, по відгуках спортсменів можна зрозуміти, що сьогодні важче набагато, як вчора.
Ну, тоді вже будемо бачитись на старті лайтів, як то кажуть, на вже старті фінальному першому етапу, ну і на нагородженні.
Так? Дякую.
Друзі, ну що ж, у другий день можу сказати по погоді. Спека така сама, як і минулого дня, вчорашнього дня. І тому зараз хочеться підійти до е, нашого партнера, енергетичного партнера, е, хлопців з компанії EcoFlow. Вітаю, Романе.
Да, привіт. По-перше, дякую вам за, <laughs> за EcoFlow, тому що на старті-фініші от все, що живиться, і табло, і е, ноутбуки, от комп'ютери, все, що ведеться там із суддями, це ж все, все завдяки вам. Дякую.
Ми з задоволенням предоставили вам обладнання для того, щоб можна було заживити все, що потрібно для такого масштабного івенту. У нас підключено два холодильнички, один ми заряджаємо від сонечка саме.
Ага.
Е, Кондиціонер. Цей кондиціонер розрахований до п'ятнадцяти квадратних метрів, тобто і основна його перевага, що він мобільний.
EcoFlow – це просто чудо. Обирайте, придбайте і насолоджуйтесь, тому що це дійсно фантастика. Хлопці, дякую ще раз. Да. Так, все, я під кондішн. Друзі, перший етап тут у Житомирі має таку історичну назву, як «О, курва, бобр». Ну, так вже склалося. Але зараз, гуляючи по кемпу, тут проходячись, я побачив також одних з партнерів. Це компанія, увага, Курва триста шістдесят. Зараз давайте підійдемо, познайомимось.
Ми є е, виробниками в Україні саме ендуроаксесуарів. Почали ми виготовляти стійки, е, мийки для мотоботів, сушки і лямки. Ми, до речі, єдина в Україні компанія, хто е, виготовляє стійки, підйомники для мо- е, для мотоциклів, які обертаються. Саме ми, да, це придумали, повністю все кріплення, да, є суть в тому, щоб воно, да, поверталось. Мот закатив в гараж, а потім його як назад. Ну, це викатувати дуже незручно. Оп, розвернув, опустив і погнав.
А, тобто ось чому триста шістдесят.
триста шістдесят, да, тому.
Креативно і дуже корисно. Ну що, друзі, крайній старт першого етапу от розпочнеться буквально ось-ось-ось. Це в нас аматори або лайти, називайте їх як хочете. Вони стартують і потім вже будемо завершувати цей перший етап нагородженням. Нагородження вже незабаром, але після того, як оці хлопці проїдуть. Привіт, хлопче!
Привіт!
Ну що, як налаштований? Вчора в тебе був досить непоганий результат, сьогодні будеш його втримувати.
Буду старатися втримувати.
Да?
Да, буду пекти на всі гроші.
Друзі, нарешті ми зустріли Лілію Сивогорлу. Це представник е, туроператора Мегатур, а також компанії Мега Ріелті. Це партнери е, цього сезону Хард Ендуро двадцять четвертого року. Як тобі взагалі цей перший етап?
Ну, е, Олексію, було дуже жарко, напевно, не тільки мені, а всім і спортсменам, але це було дуже красиво.
Я ще чув, що дуже непогані від вас будуть е, сюрпризи для наших, е, для наших спортсменів.
Так. Ми займаємось також нерухомістю в Україні і за кордоном і хотіли б для наших спортсменів зробити таке свято, щоб вони могли сім'ями, з дітками виїхати, відпочити в одній із країн, де ми займаємося апартаментами, орендою нерухомості. Це Болгарія, відпочити на морі. Тому будемо дарувати переможцям два таких сертифіката на відпочинок сім ночей в Болгарії для двох людей.
З Мегатур завжди трофейно, ну а з Мега Ріелті завжди комфортно, я так розумію.
Да, так.
Вчора був дуже тяжкий день, було дуже спекотно, дуже ранній старт. У мене на першому кругу, кругу поламався гідратор, я їхав всі чотири години без води. Вчора була дуже велика конкуренція, чотири хвилини ми закрили з моїм конкурентом, чотири хвилини ми закрили коло, четверте. А сьогодні вже я їхав з водою, вже їхав більш, ну, більш правильніше, більш скоріше, закрив п'ять кіл і зайняв перше місце, посів. Підготовку почну до другого етапу, ну, на цих вихідних.
Це сама тяжка гонка в моїй е, такій кар'єрі, <laughs> скажімо так. Це для мене новий клас Open, він же по-старому Medium. Радий за команду, що е, так чи інакше наш Микола Савченко в професіоналах приїхав четвертим вчора, четвертим сьогодні. А це досить великий стрибок від людини, яка в минулому році хотіла, е, хотіла приймати участь в лайті, їхала Open в результаті і зайняла там в, в, в році шосте-сьоме місце всього лиш в, в Open, але тренувався наполегливо і залітає на четверте місце, ну, фактично третє офіційне в професіоналах в цьому році на першому етапі. І я вважаю, що це великий успіх. І Дмитро Качка трошки здивував, трошки не здивував в класі Open. Він посів у нас друге місце. Тому я задоволений їх, їх виступом і взагалі, ну, командним результатом задоволений. А для мене п'яте місце в новому класі, в такій складній гонці. Я вважаю, взагалі я победитель. <laughs> Мені, мені взагалі все кайф, все класно.
Організатор заклав нам п'ять годин сьогодні того пекла. Е, ну, з восьмої ранку довелось попрацювати трошки більше, ніж вчора, тому що е, погода дозволила викластись. І, відповідно, з самого старту довелось так е, піддодати. Не можна було втрачати темп, тому що е, усвідомлював, що попереду ділянка, в яку ми заїжджали спочатку, вона досить швидкісна і пильна. Відповідно, хто там перший, той отримує велику-велику порцію кисню і запасу, відповідно, сил на тих п'ять годин. Напевно, враховуючи умови, обставини, час, то дуже задоволений. Ну, я вже розказував, та, що трошки тренувань стало менше, часу стало на це менше, і, а очікують все-таки від тебе більшого, тому доводиться, да, напрягатись. Дивишся на інших, бачиш, як їм важко, розумієш, що всі в рівних умовах, і доводиться рубатись до кінця, от вже прям до втрати свідомості. Так що, да, цікаво було.
Ну що ж, друзі, подивіться, от за моєю спиною ще буквально якихось де- декілька годин тому був кемп, був старт, фініш, а тепер вже все. Всі роз'їхалися, а це означає, що перший, перший етап чемпіонату України з хард ендуро закінчено. Тож зустрінемося вже на другому етапі. Нехай вам всім щастить, не забувайте підтримувати сили оборони, це дуже важливо. І все, до зустрічі на телеканалі Трофей. Бувайте!